Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Куди дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та ліворуч. два. Ліворуч та у зворотньому напрямку. три. Прямо та у зворотньому напрямку. чотири. Лише прямо. п'ять. Лише ліворуч. Та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та червоний автомобіль на ній. Тут водієві пропонуються три варіанти для подальшого руху, що ж допоможе нам виявити дозволені та заборонені напрямки. В очі, звісно, що кидаються знаки, встановлені на зображеній ділянці. Цими знаками є один двадцять шість двосторонній рух та табличка сім один один відстань до об'єкта. Разом ці знаки повідомляють нас про наступне. Попереду, а саме через вісімсот метрів, дорога, на якій організовано двосторонній рух. Відповідно, зараз автомобіль рухається по дорозі з одностороннім рухом. А значить, розвернутися точно не можна, адже тоді водій буде рухатися проти потоку. Добре, це з'ясували. А як щодо повороту ліворуч? Цього маневру знак не забороняє, але все одно повернути ліворуч також не можна. Це через те, що водій знаходиться у правій смузі, і повернувши ліворуч, він порушить вимоги пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху, який зобов'язує водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. От і виходить, що серед трьох запропонованих напрямків на цій ділянці в зображеній ситуації дозволяється лише проїхати прямо. Я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки.
Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Жовтий та червоний автомобілі перші, вантажний останній. два. Зелений перший, червоний останній. три. Червоний перший, зелений останній. чотири. Жовтий перший, вантажний останній. Та п'ять. Вантажний перший, жовтий останній. А напишіть, будь ласка, вашу відповідь, а ще, знову ж таки, краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Також я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це дуже важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і давайте перейдемо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Жовтий повертає праворуч, зелений та вантажівка ліворуч, а червоний проїжджає прямо. Як ми можемо бачити, перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Але у нас тут є знаки пріоритету, котрі і допоможуть побудувати порядок роз'їзду. Перед зеленим авто ми бачимо знак два три «Головна дорога». Такий самий знак перед собою бачить і водій жовтої автівки, а двоє інших водіїв бачать знак два один «Дати дорогу». Зрозуміло, що першим проїде або водій зеленого, або водій жовтого авто. Ну а оскільки вони знаходяться на рівнозначних дорогах і їдуть з зустрічного напрямку, то поступитися дорогою в таких ситуаціях мусить той, хто повертає ліворуч. Це зазначено в пункті шістнадцять крапка тринадцять правил дорожнього руху. Тобто першим проїде водій жовтої автівки, який повертає праворуч. Цим же правилом роз'їдуться і інші водії. І в їхньому випадку дорогою має поступитися водій вантажівки, який повертає ліворуч, а значить саме він і проїде перехрестя останнім. Відповідно, правильним варіантом є варіант під номером чотири, і я вітаю усіх, хто його обрав. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. В якому місці дозволяється виконати зупинку водієві сірого автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Лише в місці А. два. В місцях Б та В. три. Лише в місці В. чотири. В місцях А та В. п'ять. Усі місця заборонені.
Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати наступні задачки. Ну що ж, до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і сірий автомобіль на ній. Водій має намір виконати зупинку, і для цього йому пропонуються три варіанти. Ми бачимо, що авто знаходиться на дорозі з одностороннім рухом, про що свідчить відповідний дорожній знак. На таких дорогах зупинку можна здійснити як зліва, так і справа. Але також ми бачимо, що всі запропоновані місця знаходяться біля пішохідного переходу. І тут нам треба звернутися до розділу п'ятнадцять правил дорожнього руху, а саме до пункту п'ятнадцять крапка дев'ять, в якому зазначені місця, де забороняється зупинка транспортних засобів. Серед цих місць є і пішохідний перехід. А також зупинка забороняється ближче десяти метрів від пішохідного переходу з обох боків. Очевидно, що всі зображені місця знаходяться ближче, ніж за десять метрів від переходу, а значить усі вони забороняються. Мої вітання усім, хто впорався з завданням та обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.